А зокрема, плюс чотириста а, мертвих орків за одну добу ліквідували Збройні сили України. Зокрема, маємо вже шістдесят сім тисяч чотириста сімдесят вбитих з особового складу Російської Федерації. Це орієнтовні дані Генерального штабу Збройних сил України на станом на двісті сорок другий день повномасштабної війни. Танків було за попередню добу знищено ще п'ять, понад дві з половиною тисячі за цей час. Також бойових броньованих машин додалося плюс вісімнадцять знищених, чотирнадцять знищених ще і артилерійських систем. Плюс одна реактивна система залпового вогню була знищена Збройними силами України напередодні. Літаків не додалося, натомість маємо плюс два гелікоптери. Маємо вже двісті сорок п'ять, один з них було знищено напередодні, саме на Миколаївському напрямку. Нагадаємо, що один такий гелікоптер Ка п'ятдесят два коштує шістдесят два мільярди так, доларів, і це вже тридцять два за лише одну добу. Також плюс двадцять безпілотників збили Збройні сили України, повітряні сили зе ес у, кораблів катерів не додалося, натомість автомобільної техніки та автоцистерн плюс вісімнадцять.
Що ж, чудові цифри, ну і це ми ще не починали, як то говорять у нас у вищому військовому керівництві, тролячи російських окупантів. І ці дані офіційні від Генштабу Збройних сил України, ті, які змогли порахувати. Окрім цього, дуже багато техніки, боєприпасів переходять так званим ленд-лізом до Збройних сил України, адже росіяни, коли тікають після себе, дуже багато чого лишають. Ну і, на жаль, вони лишають накрадене в українських мирних жителів речі, але все повертається, все повертається до нас, наше повертається, а до росіян бумерангом нещасливі речі повертаються, які трапляються на Російській Федерації.
Крім того, ще багато російської військової техніки просто перетворюється у попіл, що навіть нереально підрахувати кількість і втрати, які несе Російська Федерація на території нашої держави. Тому я впевнена, цифри набагато і набагато більші.